Вітаємо, любі гравці! Зимова магія вже на порозі, і ми раді представити вам захоплююче оновлення. Новий зимовий івент, неймовірні автомобілі, унікальні винагороди та стильний святковий одяг. Вже сьогодні у грі на вас чекає новий зимовий івент, який обіцяє бути ще яскравішим, ніж минулі події. Ви захоплювалися збиранням гарбузів на Геловін, а тепер ми створили для вас ще одну івентову пригоду. Івент триватиме 21 день, протягом яких ви зможете абсолютно безкоштовно отримати унікальний одяг, нові транспортні засоби, ігрову валюту та навіть донатні кейси. Локація івенту залишилася на своєму звичайному місці, але тепер її прикрасила новорічна атмосфера. Біля магазину вас уже чекає наш улюблений Санта-Клаус, який із радістю зробить з вами пам'ятне фото. Вас очікують три унікальні завдання, виконуючи які ви будете заробляти івентову валюту – льодяники. Кожне завдання створене для того, щоб подарувати вам святковий настрій і насолоду від гри. Перше. Новорічний настрій. Прикрашайте ялинку на відмічених мітках на мапі. Візьміть новорічну прикрасу та перенесіть її у вказане місце на ялинці. Все дуже просто і водночас надзвичайно атмосферно. Друге. Подарунковий кур'єр. Станьте справжнім помічником Санти. На мапі з'являтимуться будинки, куди потрібно доставити подарунки та залишити їх під дверима. Третє. Солодка радість. Займіться доставкою святкових солодощів. Ваша задача – перевести вантаж із мітки А до мітки Б. Розташування точок генерується випадково, тож нудьгувати точно не доведеться. Зароблені льодяники ви зможете обміняти на унікальні речі, зокрема новий стильний зимовий одяг. А головними призами цього івенту стануть два чудові автомобілі, які можна отримати тільки під час цієї події. Для шанувальників кейсів ми додали спеціальний новорічний кейс. У ньому вас чекають унікальні призи та автомобілі, які ви так довго чекали.
І, звичайно, ми не забули про тих, хто чекає новинки в автосалоні. На вас чекають довгоочікувані моделі. На цьому наше відео підходить до кінця. Ми щиро сподіваємося, що у ці зимові ночі наш івент подарує вам море радості, тепла і святкового настрою. До зустрічі у грі, друзі! Веселих вам свят!